На 40-й день від Різдва християни відзначають Стрітення. Відповідно до біблійної історії, у такий термін кожне немовля треба було віднести до храму і обрізати. В народі Стрітення асоціюється аж ніяк не з традиціями єврейського народу, а з прадавніми ще язичницькими звичаями зустрічі зими і весни. Казали, що в цей день зима весну зустрічає, заморозити її хоче, та сама лиходійка від свого хотіння тільки пітніє.
По погоді на Стрітення намагалися спрогнозувати, якою буде весна. Якщо ось падає так температура, як зараз, то весна начебто має бути ранньою. Втім, з прогнозами погоди заплуталися всі, і людські синоптики, і сама природа. А життя триває. Я вас вітаю. В ефірі програма «Okolica».
У регіонах активно переходять на безгазові технології виробництва. Від морозів під кригою страждає навіть риба. В Каховському водосховищі її рятують від задухи. Зима так набридла, що тернополяни взялися її проводжати.
По деяких регіонах снігова шапка сягає 50 сантиметрів. Чергова аномальна зима. Як вистояли у боротьбі з природою цьогоріч селяни, дізнавалися наші журналісти.
Сніг та мороз не лякають цапа Борьку та його вірного товариша пса Рекса. Друзяки змалку, тож цап перейняв собачі звички і поводиться як домашня тварина. Свого господаря, фермера Григорія Прохоровича, біжать зустрічати обидва. Знаменитістю Каріна стала, коли в листопаді взяла участь в акції протесту під Верховною Радою. Після такого стресу за її долю хвилювалася чи не вся країна. Тепер Каріні тепло та спокійно, переляк минув, молока вона дає стільки ж, як сусідки. У корівнику 56 голів і всі неабиякі, а племенні, тішиться господар.
Я не простягую руки, не кричу, дайте мені за кордону там племінних. Я вивожу сам племінних. Є такі корови, що в мене дають до 40 літрів. Чого мені їхати в Канаду або їхати в Голландію, чи куди закупляти, коли вони тут є.
Корівник у фермера теж непростий, складений самотужки та багатофункціональний. Весною він перетвориться на теплицю.
Жінка, дві дочки і я. Оце ми все робимо, ось стоїть. Наше знаряддя, вила, лопата, віз, коняка. Це наші нові технології.
Втім, у Семенівці найпоширеніший транспорт не віз, а велосипед. Медсестра Ніна Васильівна їздить ним на виклики до хворих.
Сільська медицина в нас не боїться морозу. У нас транспорту поки що немає, амбулаторія в нас відкрилася поруч з вами, а транспорту нам поки що не дали. Обіцяють, а не дали. А до людей у нас дороги, слава Богу, всі почищені. У нас дуже гарно, доїхати можна велосипедом.
Мороз аж тріщить, а ці діти вже годину вештуються центральною вулицею. Для зимової їзди на велосипеді вони ще замалі, а шкільний автобус приїде аж за 1,5 години. Поки що гріються хот-догами.
3 часа.
Ясно. А ви тут не замерзаєте, поки той автобус?
Ні.
Ні?
Ні. Ми ходимо на сонечку гріємося. Нам сказали, коли буде 20 морозів, то не йти. То не йти. А якщо там 19, 15, то можна вже йти.
Угу. А ще не було 20 у вас?
Ні, було. Ми 3 дні вже пропускали, а тепер у суботу будемо 3 дні в суботу. Субота, неділя. Ні, субота, субота і субота. 3 дні в суботу йти.
На вулиці мінус 18. Фермер Віктор Володимирович без шапки в полі інспектує озимі.
Можна вважати хороший стан ріпака, хоча це культура, яка найбільше вражається морозом, порівнюючи з пшеницею, житом. Але на сьогодні можемо сказати, що, ну, я так вважаю, що точка росту, а це головне для рослини, ну, не пошкоджена.
В Україні, за даними уряду, треба пересівати більше як 2 мільйони гектари озимих, які не витримали морозів. Це п'ята частина всіх посівів. Віктор Шеремет каже, Київщині пощастило, коли вдарили морози, озимина вже була під товстою сніговою ковдрою.
Ми спілкуємося із фермерами всієї України, знаємо, що ситуація в інших регіонах України більш складніша, і там більш складніші умови для перезимівлі культур. А в нас, слава Богу, все хорошо.
А от пенсіонер Микола Миколаєвич, що живе на краю села, переживає за молоді саджанці у себе в садку. Бідкається, не під силу їм витримати такі морози.
Горіху, мабуть, гаплик, винограду гаплик. Ну, то молодому деревцям Бог його знає, як вони. Ну, побачимо.
Поки що, каже, у погребі всього достатньо. Є і овочі, і фрукти, і гриби, і різні консерви. Все заготовив сам, бо влітку не лінувався. Тепер зимою відпочиває. Увечері телевізор, зранку стрільба по горобцях.
Там в мене така є пукалка воздушка, як горобців. Вон, синичок підгодовлю, а тут горобці вони ж такі наглі, як ото в мене кіт. Він і живе під вишнею.
І що, вночі не пускаєте?
Ні, пускай, але він з утра, як тільки горобці появились, значить жде, що я йому вже горобчика заб'ю.
Оце сільський клуб та бібліотека, але тут особливо не розважишся, не опалюються, навіть вікна попримерзали, але сільських активістів цим не зупиниш. Ось ці жіночки зібралися в теплій сільраді, складають сценарій Масляної. Розповідають, гуртові гуляння влаштовують для односельців на всі свята.
Робимо конкурс вареників, конкурс млинців, конкурс різних там таке, проводимо ігри всяке, виступаємо. У нас багато гуртків в селі, у нас і два фольклорні колективи, колектив фольклорний «Надія», «Калинонька». Потім у нас фольклорний ансамбль шумових інструментів дуже прекрасний. У нас є і солісти, у нас читці, читці гумору. У нас багато колективів.
Пісня зігріває нас. Так що репетируємо тут, в цьому залі.
Ах, моє ти село, запах м'яти ріллі, ти колиска моя на тривожній землі.
Мінагрополітики просить зернотрейдерів утриматися від експорту пшениці до прояснення ситуації з озимими. Наразі немає чітких прогнозів, як перезимують озимі культури і скільки доведеться пересівати. Цифри коливаються від 2 до 3 мільйонів гектарів. Наразі профільне міністерство пропонує трейдерам не включати в першочерговий список експорту пшеницю, а віддати перевагу продажу ячменю і кукурудзи. Парк вагонів зерновозів потребує оновлення, заявляють в Укрзалізниці. За 2 роки тисячі півтори вагонів завершать свій термін експлуатації. Переважна більшість рухомого складу залізниці дісталася в спадок від СРСР. Тепер Укрзалізниця думає, як зацікавити інвесторів і створити умови для роботи приватного рухомого складу. Наразі підписано меморандум з Українською зерновою асоціацією. У 2011 році з 335 тонн молокопродуктів, перевірених в Україні, забраковано третину. Держінспекція захисту прав споживачів каже, найчастіше продукція бракувалася не через якість, а через відсутність необхідної супровідної документації – це 65%. 32% через відсутність вичерпної інформації про товар, ще 7% відбраковані за показником якості.
Достатньо морозно. Для того, щоб було тепло у хатах, щогодини спалюється сотні тисяч кубометрів газу, а українське село може вирішити проблему енергетичної залежності України, адже енергоносії – це і ріпак, і кукурудза, і цукровий буряк, і картопля, і солома, і навіть гній від великої рогатої худоби. Втім, ці технології поки що впроваджуються, дякуючи ентузіастам.
Передмістя Берліна. Фермер Гер Міллер для того, щоб не залежати від імпортного газу, вирішив встановити власні біогазові установки. Фекалії 400 корів дозволяють отримати енергію для моєї ферми. Крім того, я можу продавати її надлишок для 5 сусідніх дворів. За словами Гайнріха, устаткування не дешеве, коштує 12 мільйонів євро. Тому фермер звернувся до уряду, який надав йому безвідсотковий кредит на 20 років. Вигідно і підприємцю, вигідно і в цілому державі, яка зменшує залежність від того ж російського газу. На цінових проблемах газу зав'язані не тільки агрогосподарства, але й комунальні служби. І чим далі від великих міст та потужних підприємств, тим проблем з цим менше. За статистикою, саме в районах, попри фінансові труднощі, значна частина підприємств відмовляється від використання газу і переходить на альтернативні енергоносії. Околиці Житомира на міні-фабриці з виробництва меблів, дверей і вікон встановили економний котел, який працює на відходах виробництва, а їх вистачає – обрізки дощок, тирса. Сміття обігріває 4 цехи. Крім всього, самотужки утеплили приміщення. Тепер котел, який має коефіцієнт корисної дії понад 90%, щороку економить фабриці півмільйона гривень. Відповідно, ці кошти вже не вкладають у вартість продукції.
Мы не утилизируем его на свалках, а утилизируем его в котлах для твердых Деревяных отходов, которые при спаливании отапливают нам 1500 квадратных метров рабочих площадей. То есть было бы неправильно и не по-хозяйски вот эти драгоценные отходы вывозить на свалку, платить за это деньги. Мы нашли им другое применение.
Україна, отримуючи дешевий газ в 90-х, не замислювалася над розвитком енергоекономних технологій. А довелося, адже ціна на паливо враховується у вартості товару. За умов конкуренції вартість виробництва треба зменшувати, зокрема в хлібобулочних виробах. Літо, Полтавська область, Кулиничівський хлібопекарський комплекс, новітні енергозберігаючі технології скоротили частку газу у собівартості хліба до 2%.
Очень важно, что внедрение вот таких технологий новейших позволяют резко сэкономить стоимость очень дорогого сейчас для нас газа.
Уряд ставить перед собою завдання не тільки винайти кошти для переходу економіки на безгазові технології, але й створити стимулюючі механізми для того, щоб і підприємства, і комунальники були зацікавлені їх впроваджувати у життя.
Програма модернізації всього нашого енергетичного господарства надзвичайно масштабна, вимагає безпрецедентних ресурсів і багатьох років роботи. Тому треба дивитися далеко вперед і усвідомити, що це великий і стабільний ринок для вітчизняних матеріалів, обладнання і передових технологій. Тому вже зараз треба спланувати переведення всього ланцюга модернізації від наукових розробок до виробництва матеріалів та обладнання, до підготовки фахівців.
Державна фітосанітарна служба направила зразки українських сирів до іноземних лабораторій для перевірки відповідності стандартам якості. Зразки відібрані у виробників, стосовно сирної продукції яких Росія запровадила заборону на ввезення. Результати закордонної експертизи українських сирів очікуються всередині березня. Наразі українські дослідження не виявили пальмової олії в сирах, на що раніше нарікала Росія. Агропромисловий комплекс України отримає державну фінансову підтримку. На засіданні уряду затверджено порядок використання коштів, які будуть зокрема спрямовані на створення і забезпечення резервного запасу сортового та гібридного насіння, селекції у рослинництві, розвитку тваринництва, фінансування заходів із захисту, відтворення та підвищення родючості ґрунтів. Також здійснюватиметься фінансова підтримка суб'єктів господарювання агропромислового комплексу через механізм здешевлення кредитів та компенсації лізингових платежів. В Європі через суворі морози тамтешні овочівники опинилися на межі розорення. Земля промерзла і врожай ранніх овочів опинився під загрозою. Деякі види овочів в роздрібному продажі подорожчали вже вдвічі. Навіть теплиці не рятують, адже підвищене споживання палива для обігріву робить виробництво нерентабельним. В першому сюжеті ми побачили, що енергоефективність сьогодні питання державне. Морози і високі ціни на газ змусили підприємства відмовлятися від дорогого блакитного палива і переходити на альтернативні енергоносії. Як показує практика, вигідно і виробнику, і державі.
Деревина волога і розпалити багаття в лісі зараз достатньо важко. Втім, опалювальний сезон вважається пожежонебезпечним. Проста недбалість кочегара може призвести до серйозних наслідків.
Пожежні отримали повідомлення про пожежу в школі села Пізники близько 10 ранку. Коли прибули на місце пригоди, вже палала покрівля. Загасити полум'я було вкрай важко.
Побудова школи 912 рік, стіни дерев'яні, обложені цеглою. Для гасіння пожежі потрібна була велика кількість води. Перекриття дерев'яне, утеплене очеретом. Поширення вогню було дуже інтенсивне по дерев'яній баршиці.
Пожежі одразу ж присвоїли підвищений номер виклику. На допомогу покликали екіпажі із сусідніх районів.
Лубни, Пирятин та Лохвиця. На події працювало 31 чоловік особового складу та 5 одиниць техніки.
Майже 5 годин боролися з вогнем. Приміщення, меблі, оргтехніку вдалося врятувати, а от покрівля та перекриття згоріли майже повністю. Правоохоронці кажуть, збитки могли б бути меншими, коли б оператор котельні одразу повідомив про пригоду, а не самотужки намагався загасити полум'я. Нині школа непридатна до навчання, її відвідувало 19 учнів із Пізників та навколишніх сіл.
Навчання діти продовжать у сусідньому Вороньківському НВК. Облаштовуємо ми цю ситуацію. Ну, навчальний процес забезпечимо буквально вже з наступного тижня, з понеділка, я думаю, все буде готово.
Освітяни вже подбали, де саме навчатимуться погорільці. Дітей з горілої школи це не тішить.
Тепер треба 6 часов вставати.
Особливо автобус ходити, да.
Ну, автобусом будемо.
Чи відновлять школу у Пізниках до наступного навчального року – теж питання, адже це потребує багато коштів, а бюджет Чорнухівського району і без того дотаційний. Міністерство економічного розвитку планує повертати фермам половину вартості вітчизняного обладнання. Вже опублікований проект відповідної постанови Кабміну. Виплати будуть проводитися на безповоротній основі за умови, якщо в господарстві не менше 5 зареєстрованих корів м'ясного напряму або 15 і більше свиней. Аграрії у найближчі 5-7 років збільшать використання добрив на 50%. Такі розрахунки можна зробити, виходячи з тенденцій за останні роки. Теоретично вітчизняне виробництво може задовольнити попит принаймні на азотні добрива для весняно-польових робіт цього року. Україна має потенціал для збільшення річної врожайності зернових до 80-100 мільйонів тонн. Про це заявив український прем'єр Микола Азаров, перебуваючи у Латвії. Зокрема, цьому сприятиме підтримка аграрного комплексу і проведення земельної реформи. Повноцінний ринок землі, залучення інвестицій і ефективний власник змогли б побудувати вітчизняне сільське господарство на новій основі, переконаний Микола Азаров.
В попередньому матеріалі ми побачили, як небезпечне поєднання морозів, недбальства і оператора шкільної котельні з паяльною лампою знищили сільську школу. Зима приносить чимало неприємних сюрпризів. Тим важливіше зараз обережність і здоровий глузд. Як каже народна мудрість, розумного доля веде, а дурного волочить.
Ось така погода загрожує рибі задухою. Раніше традиційно ставили у кригу очерет, щоб був доступ повітря до води. Ось там озеро, воно начебто нічийне, тобто не здане в оренду, за ним ніхто не дивиться, а відтак страждає риба. Раніше у радянські часи теж начебто не було у озер господарів, а дивилися.
Щоб риба могла нормально дихати, колективи рибальських підприємств масово виходять на кригу, свердлять ополонки і ставлять туди пучки сухого очерету, якого вдосталь уздовж берегів. Стебло очерету всередині порожнє, через нього у воду надходитиме кисень після того, як ополонку затягне кригою, кажуть рибалки.
Льод замерз такий, що ось ми всі гуртом ходимо, він ніде не трісне. Його 30 сантиметрів до 30, де більше. Отам на міляках, де дужче раніше замерзло, там по 70 сантиметрів льод.
Рибалки піклуються про порятунок риби, бо якщо вона загине під кригою, вони наступного сезону залишаться без роботи. Інтерес рибінспекторів та іхтіологів збігається із рибальським. Коли не відвернути за море риби, то і без того збіднілий живий світ дніпровських глибин зазнає неповторних втрат. А очеретяні стеблини у кризі дійсно запобігають такій біді.
Метод достаточно действенный, это традиционный метод в рыбоводстве. Мы его применяем на больших водохранилищах. То есть это как один из участков потенциально опасных по всему побережью, в общем-то, в районе расположения рыбоприемных пунктов рыбодобывающих предприятий проводится аналогичная акция.
Дієвість такого порятунку риби за допомогою приладів перевірили фахівці Державної екологічної інспекції. Електроніка показала, що вода під кригою на цій ділянці містить 12-14 мг кисню на літр. Це вдвічі більше норми. Отже, завдяки очеретяним стеблам рибу тут врятовано. Вмороженого у кригу очерету щодня більше біля берегів Каховського водосховища. Значна частина звернень громадян на гарячу лінію Держземагентства стосується недобросовісного виконання землевпорядної документації приватними фірмами. На жаль, якщо несумлінну землевпорядну фірму позбавлять ліцензії, наступного дня вона може відкритися під іншою вивіскою. Єдиним виходом, на думку голови Держземагентства Сергія Тимченка, персоніфікувати діяльність приватних землевпорядників, тобто видавати відповідні посвідчення не юридичним, а фізичним особам. Україна запровадить власне виробництво сільгосптехніки, добрив і гербіцидів для збільшення виробництва щорічного обсягу зернових. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Країна, яка виробляє стільки зерна, цукру, соняшника, просто зобов'язана виробляти свою сільгосптехніку, повинна перестати утримувати робочі місця в сільгоспмашинобудуванні за кордоном. Ми відновимо виробництво всього спектру техніки, від сівалок і культиваторів до тракторів і комбайнів, сказав Микола Азаров.
Це принципова позиція Кабінету Міністрів і Президента нашої країни.
Він підкреслив, що зараз понад 90% гербіцидів Україна імпортує.
Україна щорічно експортує 80 тисяч тонн сиру у 16 країн світу. При цьому 65 тисяч тонн вітчизняні виробники сирної продукції щорічно експортують до Росії. Про це заявив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. За словами міністра, на три заводи, сири яких були заборонені Росспоживнаглядом, припадає понад 30% сиру, який експортується до Росії. Натомість, під час переговорів у Москві вдалося досягнути домовленостей про поставку до Росії м'яса птиці та м'яса свинини з найбільших українських підприємств-виробників. Таким чином, Україні вдалося збільшити кількість підприємств-постачальників м'яса до Росії та значною мірою збільшити об'єми експортованої продукції до Російської Федерації, наголосив міністр. Як побачили в попередньому репортажі, від морозів потерпають не тільки люди, але й риба. В Каховському водосховищі вона опинилася в полоні криги під загрозою задихнутися. Рятувати рибу взялися і рибалки, і рибінспектори, адже влітку вона їхній хліб.
На початку зими так хотілося снігу, а зараз його начебто вже і забагато. Дуже хочеться вже весни. По деяким регіонам так скучають по весні, що намагаються прогнати зиму.
Із зимою тернополяни, як завжди, прощалися весело та святково. Тим більше, коли цьогорічна зима усім добряче надошкулила морозами. Спровадити її вирішили пишно. Велику дяку складали зимі лишень за те, що свято прощання із холодною порою року відбулося за старою традицією на Тернопільському озері і напередодні Стрітення. На Тернопільському ставі змагалися лижники та хокеїсти. На льодовому плацу Тернопільського ставу мали нагоду відчути задоволення ті, хто каталися на санчатах і ковзанах. Із гірок на набережній скочувалися усі охочі.
Найбільше сподобалося те, що організовано, є багато що цікавого. Єдине, що трошечки захолодно, але той, хто рухається, тому свято зими якраз підходить для такого відпочинку.
Дуже, дуже класно. <laughs> Так як перший раз на коньках, це прекрасно.
Тернополянці Ірині найперше сподобалося виготовлений із льоду герб міста. Скульптор Сергій каже, що витратив на цю справу понад 5 годин.
Ввечері ми заготовлювали той лід на озері, вночі поставили цю всю конструкцію. Тут пішло 16 блоків льоду, це приблизно 2 тони води.
Скульптор назвав свій виріб стільцем виконання бажань, а дехто з Тернополя виконував свої бажання так, як душа забажає. При встановлених обігрівальних буржуйках вони просто собі смажили наїдки та грілися не раз градусними напоями, та ще й нарікали.
Нема каші безплатно, нема чаю безплатно, нема горілки безплатно. Завжди було безплатно, цього року нема безплатно. Взагалі добре, гріємося.
На свято прийшло понад 20 тисяч тернополян, а над містом літали повітряні кулі. З їхньої висоти добре видно, тернополяни таки хочуть добре спровадити зиму на спокій.
Досвідчені селяни кажуть, що ніколи у Бога окремо не слід просити снігу, дощу, сонця. Треба просто просити погоди, а він сам розбереться якої. Всього вам доброго і Бог вам в поміч.